Всім доброго вечора. Дівчата, бувають такі моменти, що срочно прикортіло олів'є. Що ми робимо? Я взяла чотири картоплини, одну здоровенну морквину, все це сире, перекришила кубічками. Давайте глянемо на годинник, скільки в нас займе часу. Цікаво, нам вже потрібно швидко. Перекину все в каструльку, залю водою і буду варити. Уже кришену сиру моркву та картоплю. Залили водою, закипить і варимо тридцять хвилин. Головне, щоб не переварити. Ковбаси у холодильнику не оказалось, але я знайшла три сардельки. Відваримо. Так олів'є наше буде смачніше. Сардельки я наші не чистила, а зробила такі надрізи і потім почистим уже вареними. Пішла, помила по засіку, як кажуть, і знайшла чотири яєчка. Яєчко теж будемо варити, але про яєчка трохи пізніше. Поки варяться наші сардельки, покришила цибульку і гурочок. Цибулька була в хаті, гурочок у веранді в банці, так що нікуди я не бігала, на чердак не лазила, в погреб не ходила. Картопля й морква теж була у хаті. По яєчка, правда, ходила. Недалеко, але прийшлось вийти на вулицю. Сарделечки наші розкрились, буду дуже гарно їх чистити. Вже доварюються. Морква з картоплею теж кипить. Сардельки я повимала. І так як нам срочно припекло олів'є, то я яйця ложу варитись у ту воду, де варились сардельки. Вода гаряча, швидко закипить і буде порядок. Ой, ви знаєте, я вже запуталася, що за чим. Яєчка покришила, остивають, сарделечку теж покришила і картопельку із морквою откинула. Можна на друшлак, але я на своє любиме сито. Воно вже в мене стекло, і я тепер пересиплю у нашу миску. Тут будемо кидати інші інгредієнти. Хай остине. Я думаю, воно швидко. Можна на вулицю винести. Ну, зараз подумаю. Глянемо ще раз на годинник. Так, все поварили. Тепер будемо ждати, хай остине.
Ви знаєте, все, звісно, хорошо, але у хазяйстві не знайшлось зеленого горошку. Так що в мене новий вид олів'є. Олів'є без зеленого горошку. Не забуваємо глянути на годинник. І так, трохи менш години. Всім смачного! Дякую за перегляд. До зустрічі!